Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Директор фонду «Повернися живим» Тарас Чмут в одному з інтерв'ю розповів, як корупція за Порошенка призвела до війни з РФ. Так Тарас Чмут заявив, що якби Україна за президентства Порошенка вкладала гроші в розробку своїх ракет, а також у їх серійне виробництво, то сьогоднішньої війни з РФ могло би не бути. Так він зазначив, що з 14-го Україна вклала у створення власного оперативно-тактичного комплексу 0 гривень, Грім Сапсан 0 гривень. Чому пан Турчинов не вкладав у південний гроші і відмазка про те, що його робили за саудівські гроші, не працює? Паралельне дофінансування дозволило б Україні сьогодні мати ракети дальністю 500-1500 кілометрів, і, можливо, цієї війни і не було би, якби ми з 15-го почали вкладати в оперативно-тактичні ракети. Чмут зазначив, що Україна вкладалася у розробку таких ракет, як «Нептун» та «Вільха», але до серійного провадження справа не дійшла. Він додав, що замість виробництва зброї гроші йшли по кишенях людям, які тоді були при владі. Турчинов із Пашинським допомагали Порошенкові відмивати гроші з країни, вважає Чмут. Зазначимо, що нещодавно екс-керівник держкомпанії «Укрспецекспорт», кадровий офіцер СБУ, колишній нардеп «Наш українець» від Волині Сергій Бондарчук також розповів, що екс-президент Порошенко повинен понести суворе покарання за перешкоджання виробництву української зброї та посилення обороноздатності держави. Крім того, після перемоги у війні з РФ Україна неодмінно повинна зробити висновки про те, що винен у цій війні і хто, усунути внутрішніх ворогів з політичного горизонту. Мало хто знає, що я був присутній на випробуваннях Нептуна 28 березня 2014 року. Не просто чув про ці іспити, а бачив на власні очі загалом усе, що ми робили ще з 2005-го. І уже тоді, у 14-му, ракета була умовно спрямована у бік Москви, адже Гончарівський полігон розташований у Чернігівській області. Тоді був здійснений успішний ракетний пуск без бойової частини, просто як випробувальний екземпляр. На жаль, тогочасне військово-політичне керівництво країни не зрозуміло важливості і необхідності такого виду озброєння для країни, частина якої уже на той момент перебувала під російською окупацією, написав Бондарчук. Від того ж, після новини про затоплення Нептуном флагмана ЧФ РФ ракетного крейсера «Москва» Бондарчук нагадав про свою публікацію у Фейсбук трирічної давнини, у якій йшлося про те, як цинічно Порошенко у 14-му призупинив роботу над ракетним комплексом «Нептун», відновивши її лише перед виборами у 19-му, і це при тому, що тривала війна і держава потребувала озброєння. Мені важко було пробивати стіну нерозуміння, але тільки зараз в Україні почали розуміти, що таке мати власну зброю і якою вона якості. Завдяки супротиву населення, ЗСУ і президента нарешті зрозуміли, що українська стугна не гірше Джевеліна, написав він. Хоча дуже багато людей в Україні і за її межами робили супротив, що цей комплекс не з'явився. Маю надію, що країна зробить роботу над помилками. До слова, той факт, що Порошенко винен у повномасштабному вторгненні в Україну, підтвердили також і у Зеленського. Радник голови ОП Подоляк вважає однією з причин війни рішення політкерівництва України 15-16 років. Одна з причин цієї війни у рішеннях політкерівництва України 2015-16 років. Це спроба зіграти на дві сторони, висидіти на двох стільцях, обдурити власну країну, водночас торгуючи з РФ. Тоді як Медведчук усе безпосередньо регулював, сказав він в ексклюзивному інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна». Подоляк наголосив, що хотів би хоча б один раз в Україні довели до кінця кримінальну справу, у рамках якої мають бути названі елементи війни, її причини, зокрема персональні, чому вона розпочалася у 2014 році. На думку радника ОП, підписання мінських домовленостей стало одним із напрямів, які спровокували нинішню війну та спробою легалізувати самопроголошені республіки у Донецькій, Луганській областях. Так, це спроба Мінська-2 легалізувати їх. При цьому Мінськ-2 був написаний у тій кількості та послідовності пунктів, які були неприйнятні для України у виконанні. Людина, коли це підписувала наперед, знала, що цей напрям буде конфліктним. Не можна буде реалізовувати усі пункти Мінська, але людина це зробила, вважає Подоляк. Однією з причин війни він назвав її формування в Україні гігантського проросійського конгломерату під назвою Медведчук. Він не просто якийсь корупційний менеджер. Через нього тривалий час в Україну заходили ресурси формування проросійських позицій. Причому не просто в рамках проросійської конкуренції, а з тих позицій, що Україна має стати навколішки перед Росією, визнати її право анексувати Крим, вбивати людей на Донбасі, заходити в Україну будь-якої миті, формувати свій маріонетковий уряд, сказав Подоляк. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть думки в коментарях.